Доброго дня, дорогі браті і сестри! Всі ми добре знаємо, що безгрішних людей не буває. Гріх переслідує нас на кожному кроці, в сім'ї, на роботі, вдома, на вулиці, скрізь. Грішимо ми ділами, словами, поглядами, думками і так далі. Гріх пошкоджує душу, він мучить совість, приносить біль в життя та, головне, віддаляє людину від Бога. І, мабуть, кожен погодиться, що боротися зі своїми гріховними нахилами дуже і дуже непросто, а деколи здається, що майже неможливо. Бажаючи допомогти людині, Господь встановив у своїй церкві особливе таїнство – таїнство покаяння, яке полягає в сповіданні людиною своїх гріхів перед Богом в присутності священика. Звідси походить ще одна назва цього таїнства – таїнство сповіді. Давайте сьогодні поговоримо про таїнство покаяння або сповідь. З того часу, коли перші люди скуштували заборонений плід з дерева пізнання добра і зла, вони втратили благодать Божу і стали відкритими для впливу зла на їх душу. Потрібні були зусилля людини, віра в Бога, щоб протидіяти гріху. Без цього людина ставала на шлях гріховного життя, який приводив її до вічної погибелі. Бог, який любить людину, постійно кликав її до покаяння. Так Господь через старозаповітнього пророка звертається до людей. «Я, говорить Господь Бог, не хочу смерті грішника, але щоб грішник навернувся від путі свого і живий був». У новому заповіті Іоанн Хреститель, підготовляючи людей до прийняття Христа Спасителя, проповідував покаяння для відпущення гріхів. Земна проповідь Господа нашого Ісуса Христа починається з призиву до покаяння. «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ісус Христос дав святим апостолам, а через них і всім священикам, владу відпускати, тобто прощати гріхи. Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тому простяться, а кому залишите, на тому залишаться.
Святі апостоли, отримавши на це владу від Господа, здійснювали таїнство покаяння. У книзі апостольських діянь говориться, що багато з увірувавших приходили, сповідаючи і відкриваючи свої справи. У всі наступні покоління аж до нашого часу християни вважали за необхідне сповідати свої гріхи в таїнстві покаяння. Про це нам говорить церковне передання та життя святих. Сенс цього таїнства полягає в тому, що людина, звіряючи своє життя з божественними заповідями, починає бачити свої недоліки і провини. Вона стає усвідомлювати, що гріхи є перешкодою на її шляху до Бога. В душі людині відбувається переоцінка цінностей. Усвідомлення хвороби стає початком одужання. Далі християнин приходить в храм, тобто в лікарню, де лікарем є сам Господь, а ліками є покаяння і таїнства церкви. В таїнстві покаяння християнин отримує повне одужання. Церква вчить нас, що якщо людина має щире покаяння в своїх гріхах, то вона отримує їх відпущення від священика на сповіді, якими б тяжкими вони не були. Ще однією важливою умовою справжнього покаяння є не тільки виправлення свого життя, а й переосмислення і змінення його на краще та прагнення духовного вдосконалення. В цьому і полягає зміст духовного життя. Сповідь християнина не обмежується лише одним сповідуванням власних гріхів. Вона передбачає пораду з боку священика та його духовну підтримку. Маючи знання та досвід, священик допоможе людині знайти правильний шлях для подолання гріха і духовної стабільності, без чого людина втрачає внутрішню рівновагу, спокій та мир в душі. Священик є духовним наставником, тому його ще називають духівником. Отже, гріх – це хвороба, яка з Божою допомогою в таїнстві сповіді під керівництвом священика або духівника може зцілитися. Зцілитися буквально означає знову знайти цілісність, знайти мир з Богом і самим собою, зі своєю совістю.